Павло Тичина. Не вітер — буря. Не вітер — буря, трощить, ламає, з землі вириває, за чорними хмарами, з блиском ударами, за чорними хмарами мільйон мільйонів мускулястих рук котить, у землю врізає, чи то місто, дорога, чи луг, у землю плуг. А на землі люди, звірі й сади, а на землі боги й храми. О, пройди, пройди над нами, розсуди! Й були такі, що тікали в печери, озера, ліси. Що ти за сило єси? Питали. І ніхто з них не радів, не співав. Огняного коня вітер гнав, огняного коня вночі. І тільки їх мертві, розплющені очі відбили всю красу нового дня. Очі. Переможного миру вам!